Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні другий день тижня, вівторок. Впродовж уроку ми з вами навчилися рахувати в межах п'яти, знаходити місце предмета у ряду інших, порівнювати предмети за кількістю їхніх елементів, вимірювати масу та об'єм за допомогою умовної мірки, порівнювати предмети за величиною, орієнтуватися в просторі та на площині, а також орієнтуватися в часі та об'єднувати предмети у множини за їх спільними ознаками. На минулій нашій відеозустрічі я розповідала вам про об'ємні геометричні фігури. Пропоную вам пограти у гру «Знайди об'ємну геометричну фігуру»
Та знайти кулю, куб та циліндр серед інших геометричних фігур. Погляньте на екран, чи є на картинці куля, куб чи циліндр? Так, на картинці є фіолетова куля. Всі решта – площинні геометричні фігури, круги. Чи є на цій картинці об'ємні геометричні фігури? Так, на картинці є жовтий циліндр. Всі інші площинні геометричні фігури – прямокутники. Знайдіть на картинці об'ємну геометричну фігуру. Так, синій куб – це об'ємна геометрична фігура. Всі інші площинні геометричні фігури – квадрати. Впевнена, ви знайшли всі об'ємні геометричні фігури. Погляньте, діти, які рибки плавають в океані. Всі вони мають різний розмір, колір та форму. Пропоную вам спочатку об'єднати рибок у множини за спільною ознакою кольором. Так, всі рибки ми можемо об'єднати у множини за кольором жовтим, синім та кольоровий у смужку. А тепер пропоную об'єднати рибок у множини за розміром. Так, всіх рибок ми можемо об'єднати у множини на великих та маленьких. Пропоную вам об'єднати рибок у множини за формою. Так, рибок ми можемо об'єднати у множини за трикутною формою, круглою та довгастою формою. Впевнена, ви об'єднали всіх рибок у множини за спільними ознаками – кольором, розміром та формою. З настанням теплих сонячних днів всім нам хочеться відпочити біля води, а також провести час на вітрильнику. Тому сьогодні я пропоную вам викласти зображення вітрильника з головоломки Танграм.
Упродовж уроку на аплікації ми з вами зробили дуже багато красивих картин, зображень тварин, фруктів та овочів, календар пір року та цікавих ігор. Сьогодні я пропоную вам зробити йога на килимку, оскільки йога дуже корисна для нашого здоров'я. Для аплікації нам знадобиться клей, клейонка, серветка, ножиці, пензлик та шаблон йога. Його можна зробити самостійно або скачати, перейшовши за посиланням в класрумі. Розфарбовуємо йога та килимок у бажані кольори. Вирізаємо заготовку по лініям. Викладаємо деталі на клейонку. Наносимо клей та приклеїмо до килимочка. Ось такий йог вийшов у мене. А яку вправу для йоги оберете ви?